Брати, щоб ви в нас відібрали е, кров.
Є ще посадові особи, в яких треба відібрати кров на алкоголь. Зараз міліція дасть.
Хай пишуть, ми зачекаємо.
А що, в нього брали кров? Що?
Алкотестер вообще ноль показав.
Правильно? Правильно, а чого він має здавати? Правильно?
Ні, ну так само, але і інші.
Візьміть теж так само. Не треба кров брати, візьміть алкотестер, не треба там нікого колоти, ранити. Для чого?
Та я можу і дуйнути, і кров, щоб взяли.
Ну от іменно що.
А, хочете, не маєте, маєте бажання здавати кров, здавайте, що вам.
Без проблем. Без проблем.
Я ж не донор, і ви, я думаю, не донор.
Тільки, тільки таке питання, хто ви такі, щоб ми е, виконували ваші вказівки.
А ми не вказівки, ви сказали, що ви хочете.
Я можу, без проблем. Я не відмов... я, я не відмовився.
Ні, вказівок нема. Я ж тобі наоборот кажу, що не
Крім того,
Але, але,
треба кров здавати.
Ярослав Іванович сам погодився.
але ви під, е, під
А
Погодився, я його
звукозапис, під
чого ви чоловіка тоді берете?
запиталася.
відеозапис підійдете
Чоловіка посадили в кайданки, він тверезий.
Шановна громада, я перепрошую, лікарня.
Чого ви його садите в кайданки? Чого ви його забираєте? Що ви робите?
директора, керівника, керівника підприємства.
Виникла підозра.
Виникла підозра, для цього ми склали акт.
Ну, так та підозра може викликати кожного дня і кілька разів на день.
Правильно, це, це її право як керівника відправити до медичного закладу.
От і в нас виникла підозра. Стоїть е, жінка, червоне лице, теж виникла
А ми, як громадськість, бачимо неадекватну поведінку
Так, з тією
підозра.
В чиїх
тільки різницею, що ви не
директора і вашу.
діях? В чиїх діях?
керівник її.
В, чиїм, в чому вона
Ну то що?
Ні, ну
Як це не то
проявила?
велика
що?
Вам оце
Як це не то що?
різниця, це не ну то що.
вдалося і ви вирішили.
Вона має право, в неї така.
Почекайте, має право, все.
Ваша підозра і не...
Скажіть, в яких
І ми, і
А його
діях
ми як громадськість
маєте
виникає?
маємо таку ж право вимагати.
Ну, значить, вона як
А в кайданки залити
Ні, давайте
керівник.
його маєте?
Ви, наприклад.
почнемо з того, що я підійшла,
Ну,
Ну, може, він і свідків
Ярослав Іванович
ні, я там
знає.
запиталася, ви сьогодні вживали алкоголь?
була, там немає
Є свідки, він сказав,
Він сказав, вживав.
Якщо вона
що вживав
Я можу навіть
керівник, вона, напевно, мала
алкоголь.
сказати, скільки я випив, сто грам.
підстави.
І згідний поїхати здати
Бачите, бачите.
Це слова при свідках.
все.
Якщо він з вами дражниться в такий спосіб, то ви себе
Ні, це не
Ні.
опускаєте в очах.
дражниця, це не дражниця.
Ні, ну я по...
Є робочий час, е, значить, є правила внутрішнього трудового розпорядку і все.
Ні, але ви розумієте, що він вас спровокував
Ну, а це була приватна розмова про якісь речі.
Ні, не приватна.
після закінчення робочого дня,
Це була...
Ну, вибачте, вибачте, чомусь я не
спровокував вас, а ви повелися.
Яке? Це було шістнадцять сорок п'ять.
провокую, ви в себе...
Це була нарада з майстрами головного інженера. Я по робочих питаннях зайшла.
А чому тут нема майстрів, яких теж треба перевірити? Я, я наприклад, взагалі за чистку рядів теплокомуненерго. Всіх давайте перевіримо на алкотестер.
Ну, не стояло питання їхнє. Стояло питання Жука Ярослава Івановича.
І що?
Все.
Ну, він перевіряє вас на
І далі.
Ми склали
Я би...
вшивость, от і все.
акт відповідний.
Ні, ну це не перевірка, тому що він є технічний керівник, який відповідає.
Ні, якщо, якщо вам шукаєте спосіб, як зацькувати людину, я це розумію, ви
Люди працювали сьогодні в нас на трасі. Ні, ну при чому тут
При
Ну як ні, ну
питання.
чому тут
зацькувати?
як ні?
зацькувати?
Пані, я ж вам нагадую, відповідати будете ви. Як вас там не
Та не
Та ви не, не
використовують?
лякайте мене, для чого ви
залякуйте.
Я не, я вас попереджу, ну чи я би, якщо стояв зброю, може я б вам викричав на вас щось погане.
мене Чого ви мене залякуєте?
Я просто вам просто нагадую, я не залякую. Сьогодні відбуваються суди у Львові, так само зараз по тих смітниках.
Ось, будь ласка, якщо у вас є підозра на скоєння злочину, чи ще чогось, чи порушення якихось справ, звертайтеся з відповідними заявами до відповідних органів, хай перевіряють, проводять слідство, відкривають кримінальні справи, а тоді суд все вирішить.
Я просто нагадую, і все. До кого? А на що? Я ж просто кажу, що я просто людині раджу. І все. Я просто порадив, тому що відповідальність лежить на ній, і все.
А то балачки тільки.
І що то? Балачки, і вас балачки.
Я розумію вас, що ви як громадськість, як обранці народу їдете.
Людину в кайданки посадили, витягнули. Правильно, правильно. Будемо робити, як обранці народу.
Робіть, робіть, маєте право.
На ті чудо дива ми не будемо дивитися.
Ми живемо в вільній країні, кожен має право на думку.
І під одну людину плясати, скакати ми не будемо. Я розумію, що вам це треба, бо ви від нього залежні ще від когось. І ви будете тут розказувати.
Е, до працівників міліції. Е, якісь свідчення ще треба давати клопотання? Ну тут вже така полеміка, діалог.